Перед тобою гра «Внутрішня жінка» – унікальний інструмент для глибокого занурення у свій внутрішній світ, розкриття жіночої сили та знаходження нових ресурсів для змін. Ця гра створена для того, щоб допомогти жінкам краще зрозуміти себе, свої переконання, страхи та цінності. У грі є основні етапи, і кожен етап має свою логіку і свою роботу через спеціальні колоди карток. Карти допомагають заглибитися у важливі теми на кожному відрізку шляху. Перший етап – це перші кроки. Тут ми досліджуємо дитинство, як закладалися наші переконання, страхи і цінності. Далі становлення себе. Це про юність, коли ми шукаємо себе, формуємо самооцінку і вчимося вибирати свій шлях. Наступний етап – пошук шляху. Це про дорослість, як ми рухаємося до цілей, які рішення приймаємо. Наступний етап – розквіт життя. Це період гармонії та прояву себе у світі, саме у сьогоденні. Тут ми оцінюємо, чи живемо в злагоді зі своїми цінностями, мріями та досягненнями. Наступний етап – трансформація. Це про ті глибокі зміни, які відбуваються у нас під час гри, усвідомленнях, рішеннях, відпусканні старого. І фінішна колода – це підсумок усієї подорожі. Тут учасниця отримує картку підсумків незалежно від того, де саме вона закінчила гру. Її мета – побачити головні відкриття, уроки і сформувати внутрішнє бачення свого подальшого шляху. Гра має ще додаткові колоди. Це колодязь страхів, який допомагає опрацювати внутрішні страхи, бар'єри та обмеження, які заважають розкривати свою силу та жити наповну. Марафон життєвих досягнень – це колода натхнення та дій. Вона створена для того, щоб підтримати учасницю після завершення гри та допомогти їй продовжити рух уперед у реальному житті. Архетипи. Робота з архетипічними жіночими образами допомагає краще пізнати себе через різні ролі та способи прояву у житті. І колода жіночої цінності дає можливо визначити свої справжні цінності, ресурси та пріоритети, на яких будується життя. Ця гра дає можливість не лише усвідомити, де ти зараз, але й побачити шлях уперед із новими ресурсами, новою силою і новим ставленням до себе. Внутрішня жінка – це запрошення до глибокої зустрічі з собою, туди, де починається.